Молдавські вчені з'ясували, що земля не кругла і не квадратна, а чорна і хрумтить на зубах. Ви дивитесь «Бориспіль онлайн». Сьогодні ми відвідаємо ще один електронний довідник по місту та з'ясуємо декупаж. У сенсі, що таке декупаж і чи можна це робити руками. А все це завдяки інтернет-провайдеру «Моноліт.нет». Ласкаво просимо до міста Бориспіль. З цього слогану починається стартова сторінка сайту Бориспіл.osp.ua.info. Від історії Бориспільщини до переліку усіх політичних та громадських організацій міста. Здається, що тут можна знайти будь-яку інформацію про Бориспіль. Це фактично електронний довідник. Міські новини оновлюються раз у кілька днів. І про спорт з туризмом є що почитати, і про основні проблеми у сфері торгівлі дізнатися. Є коротка інформація і про наш канал, а також про газети, що виходять в місті. А чи знаєте ви, що святкують у Борисполі 3 березня? Хочете навчитися робити декупаж? А можливо, меблі з картону? Скільки курсів з рукоділля ви знаєте? Відповіді на всі ці запитання знає сайт samodelki.com.ua. Він допоможе вам навчитися робити різноманітні речі своїми руками. Прикраси, вишивка, бісер, в'язання та багато іншого пропоную вам на вибір цей ресурс. Тут ви дізнаєтеся, коли і де буде відбуватися наступний майстер-клас. Якщо ви бажаєте на Новий рік подарувати близькій людині щось дійсно цінне, зроблений вашими руками подарунок, чи то іграшку, чи то листівку, не зволікайте. Знайдіть вільну хвилинку і запишіться на майстер-клас для початківців прямо тут. На маловідвідуваному, але добре знайомому форумі «Бориспіль Лайф» користувачі продовжили тему, створену ще у травні. Вона називається «На вулицях Борисполя менше розпиватимуть алкоголь». Напередодні обговорення розміщене невеличке опитування, чи слідуєте ви закону. А далі стаття про контроль і штрафи для правопорушників. Хлопці незадоволені тим, що навіть біля під'їзду не можна тепер спокійно випити пива, а дівчата радять користуватися хитрими способами уникнення відповідальності за розпивання спиртних напоїв у громадських місцях. Висловлюйте свою думку з цього приводу. Заходьте на форум та коментуйте.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.